Так, ну всім привіт. Давно не було на випуску. Знімемо трохи для вас знов. Приїхали в Німеччину. Дивимося такого апарата. двадцять третій рік, мінялось масло в тридцять дві тисячі сімсот вісімдесят дев'ять кілометрів. Я потім покажу сервісний тюф і тільки двигун. Стан новесенького. Інспекція пройдена тридцять дві, оце був сервіс останній, тридцять дві. Тут дев'ятнадцять щось робилося. Коротше, один і два T S I, чотири циліндра, раз, два, три, чотири. Не три циліндра, чотирьохциліндровий, один і два він краще їде і обслуговування теж недорогі, якщо ви правильно це, це міняти вчасно, то його. Ось так. Фабія, дванадцятий рік, тридцять п'ять тисяч пробігу, тридцять п'ять. Дверка під заміну. Порог під витяжку, я не знаю, як там стойка, я думаю, там теж трошки зверху нічого нема. Дверку просто треба буде викинути. Маленька катається м'ятна, криша не пішла, стойка не пішла. Я думаю, що там трохи буде ігри. Цю дверку теж під заміну, просто її замінити і перефарбувати. Трошки сховалось воно. Задні парктроніки присутні, непогана гума. По цій стороні арочка царапнута. Вони його чимось, десь балончиком, чим, щоб воно не ржавіло, напевно, пшикнули. тридцять п'ять тисяч пробігу. Трохи мусору. Ну, сидіння тут нові. Новий, новесенький, я не знаю. Ручка, кондиціонер, кермо. Бачите. Два склопідіймачі. Так, круїз-контроль у нас є. Датчик світла нема. Кого зацікавить, це суто брати її і за пробіга. Це рідний пробіг, підтверджений. Це не то, що там було в двадцятому році такий пробіг. Це в двадцять третьому році проходився. Вона пала аварію, вона десь півроку стояла тут страховки, поки те, поки те сє, вона трошки простояла. Вона мусила стояти тут страховками. Ситуація краща, чим Чим нас виплачують хорошо. Тому вона в продажі. Я вам зараз ще покажу сервісну історію. Тут, щоб ви собі розуміли, це нові тормозні диски. Вони просто стояли, я ж кажу, довго. Нові колодки по кругу. Гума, самі бачите. Теж нова. Як нова? Гарний стан, не нова вона. Гарний стан. Тормозні диски на є чек, оце тридцять дві тисячі вісімсот мені чеки все дали. Тормозні диски всі, колодки. Ну, задні вони хужі. Ну, казали, що все, новий акумулятор, каже, поставила. Жіночка їздила років під шістдесят. Ну, задні хужі, ну передні, передні справді стан, стан нового. Бачите, передні взагалі новесенькі. Трошки ржавчини покрило, ну кажу, якщо вона стояла рік часу. Ну і по, по, по криші вон видно, що вона стояла трохи. Тому ось так. Якщо вас буде цікавити, детальна інформація по цьому автомобілю, можете писати. Вона тут не сильно дорого коштує. Кого цікавить, теж напишу. Ось так. Зараз покажу вам ще сервісні інтервали. тридцять п'ять тисяч пробігу. Ну, не може бути маленький пробіг, да, без, без нюансів. Тому це треба буде. Хто у нас покращики є, візьміть до уваги, непогана машина. Так, показую. Дивіться, перший це один власник. Тут нема нічого. Це перший власник. І буде в Україні другий. Сертифікат. Він теж на Європу робиться. Шкода, що він у нас не, не дійсний цей сертифікат. На облік, щоб ставити. Бо сертифікат вже є. Тільки німецький, правда. Так. Далі показую. Все по черзі. Один власник, ви побачили, що там один власник. двадцять третій рік кінець. тридцять чотири тисячі. Це був останній сервіс. Ви можете все тут провіряти. Це пройдений тюф. Зараз показую далі. Зараз покажу вам далі. Новий акумулятор, вона мені розказувала, що це новий акумулятор, це від цього. Гарантія там є ще якась дев'яносто євро, дев'яносто дев'ять сто євро за акумулятор заплатила. Далі двадцять четвертий рік. Зараз я вам покажу, скільки було кілометрів у двадцять четвертому році.
Так, розгорнув я його, дивіться, двадцять четвертий рік, другий місяць, кілометр тридцять чотири триста шістдесят сім. У двадцять третьому було скільки? тридцять чотири сто тридцять один. Вона наїздила, виходить, скільки? двісті кілометрів. І щось обслуговувала, не знаю, чи це. Коротше, щось тут робили, треба перекладати. Щоб ви всі просто розуміли, що це пробіг дійсно рідний. Он двадцять третій рік. тридцять чотири сто тридцять один. Чек на сімсот євро. Тут чек на чотириста євро. Так. І це прикріплений до цього листочка тюф. Це пройдений тюф, це вона обслуговувала, щоб пройти техогляд. Ось так. Дійсний він у нас до двадцять п'ятого року, новембр, це листопад, теперішній місяць, а зараз він дійсний до, до цього місця, цей техогляд. Показую далі історію. Кому цікаво, дивіться, кому, кому не цікавить, можете, в принципі, перегортати. Знову якесь обслуговування на триста євро. Це було п'ятий місяць двадцять третього року, тридцять два сімсот вісімдесят дев'ять. двадцять перший рік. Це, напевно, техогляд, да, тюф двадцять першого року, двадцять вісім тисяч кілометрів. Ця людина собі їздила, наїжджала там за рік три тисячі кілометрів, плюс-мінус. двадцять перший двадцять третього року, новембр, да. Дальше. Наступний теж тюф. двадцять, двадцятий рік. Ні, дев'ятнадцятий. Тут тюф в дев'ятнадцятому році двадцять дві тисячі кілометрів. У двадцятому двадцять три було. Ось. Всі підтвердження, все є. Це не то, що там якась казочка. вісімнадцятий рік дев'ятнадцять тисяч. Теж обслуговування було якесь. дев'ятнадцять в сімнадцятому році. Це тюф. Швидше, бо час іде, а ви зрозуміли. п'ятнадцятий рік тринадцять тисяч кілометрів. Так. І це остання бумага, бо там три роки не треба техогляд. Якщо машина нова, то техогляд не потрібний. Щоб ви собі розуміли. Це вона за три роки наїздила тринадцять тисяч кілометрів. Зараз гляну, яка реєстрація була перша. Це дванадцятого року автомобіль. Зараз я вам скажу. Перша реєстрація двадцять першого червня дванадцятого року. Це вона до п'ятнадцятого року не їздила на тринадцять тисяч. І далі всі бумаги є. Ви це все бачите. Так, що кого цікавить, телефонуйте, пишіть. Може бути вона вашою.